Зараз ми знаходимося біля села Іллічівка Іллічівської сільської ради. Поряд зі мною голова Іллічівської сільської ради Безпала Людмила Леонтьївна. Місце, де ми знаходимося, це пам'ятник загиблим воїнам. В роки війни поруч був військовий госпіталь. І це місце, де хоронили загиблих воїнів. Людмила Леонтьївна, будь ласка, розкажіть Великої Вітчизняної війни. Будь ласка.
На сьогодні на території сільської ради проживає два учасника бойових дій: Задорожня Надія Кирилівна і Яковенко Григорій Павлович. Зразу ж в перші дні війни 31 односельчанин були мобілізовані 475-й стрілецький полк. 329 наших односельчан загинули та не пропали безвісті в роки війни. Наші односельчани відзначені державними нагородами за відвагу. Мельник Терентій Андрійович мав два ордена Червоної зірки, два ордена Вітчизняної війни та медаль за мужність, а також дуже багато медалей за визволення Ленінграда і інших міст Радянського Союзу. Маслюк Олександр Пилипович був нагороджений медаллю за перемогу над Німеччиною. Малишко Віталій Григорович мав орден Червоного прапора, орден Вітчизняної війни першого ступеню та медаль за взяття Берліну. Савченко Олексій Авдійович був нагороджений орденом Вітчизняної війни першого ступеню, медаллю за відвагу. У нас на території знаходиться чотири пам'ятника на території сільської ради, чотири пам'ятника загиблим воїнам. Два в селі Іллічівка, один в Новодмитровці і один в Курульці. Біля одного з них ми зараз знаходимося, він знаходиться в лісі. Поруч в роки війни, як уже сказав Юрій Іванович, знаходився госпіталь, де лікували наших військових. І тут ховали померлих, і після перемоги був встановлений пам'ятник померлим та загиблим воїнам, які воювали за нашу територію. Також у нас на кладовищах, на Іллічівському кладовищі поховано Льотчик, який загинув на території. За його могилою ухажують діти і сільська рада. В Курульці також похований льотчик, який був поранений над селом Курулька. Його жителі села лікували, але коли Курулька була зайнята німцями, його розстріляли. І тихенько вночі жінки поховали його, і з тих пір жителі села Курулька опікуються його могилою. Також іще на одному кладовищі в селі Курулька поховано 17 радянських воїнів, які були розстріляні захватчиками.
9 травня це великої перемоги. Як будете зустрічати?
Ну, по-перше, сільською радою виділена матеріальна допомога учасникам бойових дій та учасникам тилу. Їх у нас учасників тилу 40 і, як я вже сказала, двоє учасників бойових дій. Всі вони будуть, всіх їх привітаємо, всіх об'їдемо обов'язково. Ми не тільки перед 9 травня навідуємося до учасників війни. Над кожним із них мають шефство наші школярі. До кожного свята вони відвідують їх. Наприклад, до 8 березня вони обов'язково йдуть, вітають жінок з 8 березня, ну, розмовляють з ними. Вони їм розповідають про свою участь у перемозі у Великій Вітчизняній війні. Ну і всі обов'язково буде проведений мітинг біля всіх пам'ятників, обов'язково. Діти готують зараз, сценарій є, всі, ведеться підготовка, пам'ятники всі будуть відремонтовано. І, як завжди, завжди вони у нас утримуються в належному санітарному стані. І ми над цим завжди працюємо.
Добре. Дякуємо вам, вашій громаді, що не забуваєте ветеранів, тому що пам'ять повинна жити в наших серцях за той подвиг, який вони звершили і висвободили нашу країну від німецько-фашистської.